Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про реформу місцевого самоврядування в контексті тих подій, які відбуваються сьогодні в Чернігівській області. Гість програми Микола Звєрєв, голова Чернігівської обласної ради. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, на сьогодні ви як депутат Чернігівської обласної ради, як голова ради, як ви вважаєте, альтернативи децентралізації і проведення реформи взагалі є на сьогодні? І що відбувається в вашій області? Ви пілотний регіон, у вас є напрацювання. Наскільки довго чекати результату?
Чернігівщина визначилась абсолютно як громади сіл, селищ і міст, і є не просто розуміння мене як голови обласної ради, а є велика підтримка людей. Це саме головне, тому що люба реформа буде успішною, коли вона є зрозумілою для людей. Це саме головне. І ось ця підтримка знизу дає надію, що така реформа обов'язково пройде і відбудеться, тому що їй альтернативи немає. Україна взяла курс до Європейського Союзу. Є хартія, Європейська хартія про місцеве самоврядування. Є підписані угоди про асоційоване членство, тобто є дорожня карта України до Європейського Союзу. І Чернігівщина себе позиціонує як регіон, як область, яка знаходиться на північному сході України, але є виключно проєвропейським регіоном. Ми навіть називаємо так, що кордон з Російською Федерацією – це не просто кордон Чернігівщини, це не просто є кордон України, це є так. Це вже сьогодні східний кордон Європейського Союзу. Хоча ми ще не ввійшли в європейський простір повноцінно. В нього ввійти без децентралізації, без реформи місцевого самоврядування – це фактично не те, що неможливо, це ті ідеї, за які стояв Майдан і Революція Гідності. Коли пройшло перша хвиля перезавантаження влади, ми пройшли цей перший етап, цим ми підтвердили на виборах президента України, і народ підтримав, тому що областя, регіони і люди вимагають децентралізації і наближення влади до людей. Друге, гальмом, і ми про це відкрито говорили, органи місцевого самоврядування, депутати на всіх рівнів, від сіл, селищ, міст і обласних, про те, що гальмом є Верховна Рада, тобто минулого скликання, і пішли на позачергові вибори, і це було теж однією умовою підтримки населення, що відбудеться децентралізація. Отже, альтернативи немає. Я щиро вдячний депутатам, Хоча не маючи якби демократичної більшості, тому що не відбулися ще місцеві вибори, але так,
До речі, тут є питання. Тобто зараз ви кажете про те, що треба віддавати ресурси, але кому віддавати? Тим людям, які під час подій, під час Революції Гідності, вони от не зовсім патріотично себе проявили. Тобто спочатку мають бути місцеві вибори, а потім реформи.
я вам скажу так, що і спокій, і мир на Чернігівщині врятувало те, що ми ще в березні цього року проголосили курс на децентралізацію, на реформу місцевого самоврядування і визнали Чернігівщину як пілотною областю по проведенню реформи місцевого самоврядування. І саме головне, що я отримав 100% підтримку депутатського корпусу депутатів обласної ради. І це сцементувало, це об'єднало фактично і громади, і народ навколо цієї ідеї. Тому що, що таке місцеве самоврядування? Це влада, це розділення компетенцій, це делегування повноважень якраз громадам, і це наповнення місцевих бюджетів, тобто наповнення фінансово місцевого самоврядування. І тепер стоїть питання, кому ж передаємо гроші? Чи можна це наповнювати, не провівши реформу? Ми зробили велику роботу. Ми провели всі пілотні проекти на території Чернігівської області, і ми бачимо, що як ми будемо здійснювати наступний етап, коли відбудеться децентралізація в плані адміністративно-територіального устрою. Тобто мається на увазі механізм об'єднання громад і вже на базі об'єднання громад формування місцевих бюджетів. Позиція така. Ви абсолютно праві і правильно ставите питання. Перше – це зміни до Конституції. Тобто на законодавчому рівні треба закріпити процес децентралізації. Це перше. Друге. Наступне – це адміністративно-територіальна реформа. І зміни до бюджетного кодексу, і зміни до податкового кодексу. Це вимога сьогодні фактично областей і нас, голів обласних рад. Останнє правління, яке відбувалося Асоціації обласних і районних рад, було надзвичайно гарячим. Я хочу сказати, що за цей період після Революції Гідності ми вперше зібралися, голови обласних рад, і коли я ініціював, що Чернігівщина є пілотною областю по проведенню децентралізації, символічна така зустріч і правління відбулося в Батурині, в гетьманській столиці. І однозначно ми прийняли цілу низку, як от для асоціації, таких історичних рішень. Ми прийняли рішення про те, що ми підтримуємо якраз курс президента по децентралізації. Ми підтримуємо концепцію, якраз, яка прийнята урядом України щодо децентралізації. І якраз в частині гаряча дискусія йшла змін до бюджетів і податкового кодексу, і це, і інше дуже взаємопов'язане. Це окрема тема і не просто дискусії, а серйозної передачі і розмови, які ми бачимо міжбюджетні відносини, да? Як ми розділяємо компетенції, як ми розділяємо рівень відповідальності між центром і регіонами, і який має бути новий бюджетний кодекс. Те ж саме з податковим кодексом. Я хочу назвати тільки один приклад. От перше, чому, можливо, мене і обрали головою обласної ради, і мав і маю 100% підтримку депутатського корпусу, тому що я оголосив нову концепцію розвитку Сіверського краю. В розумінні реформи і адміністративно-територіальної ми не просто говоримо Чернігівська область, ми говоримо край, Чернігівський край, Сіверський край. І у нас є такий ярлик, що ми є дотаційними і ми є депресивними. Так, дійсно, якщо дивитися на сьогоднішню ситуацію, то так воно і виглядає. Але апріорі, по своїй природі, Чернігівщина не є дотаційною.
Пане Миколо, вимушений вас перервати. От ви сказали, що після подій, які відбувалися в Україні рік тому, фактично рік тому, вас 100% обрали головою обласної ради. Не знаю в відсотках, але у Вінниці так само обрали нового голову обласної ради, але ми знаємо, яким чином там буквально нещодавно відбувалися події. От наскільки от на сьогодні стабільно може працювати обласна рада не тільки в Чернігівщині, а й на Вінниччині? Як уникнути провокаціям на сьогодні? Ви бачите рецепти виходу з цієї ситуації?
Рецепт один. Треба йти на вибори до місцевих органів влади. Суспільство перезавантажило Верховну Раду, обрало нового президента, але, на превеликий жаль, ради місцеві залишились у тому складі, які були до Революції Гідності. І вони не відповідають вимогам суспільства і тим завданням, які ставлять громади. Це однозначно вибори. Але в цей складний період вдається тільки одне – на ідеї якраз децентралізації, на ідеї боротьби за мир і спокій. Тому що коли ми показуємо, що відбувається на Сході, то кожен житель області, і якої б він не був політичної сили, яких буде поглядів, він розуміє, що війна – це найгірше, що може бути. І от саме якраз боротьба за децентралізацію, за наближення влади до народу, відстоювання позицій, щоб в області був мир і спокій, це об'єднує сьогодні громаду. Але цей період не може бути довгим, тому що виникають ось ці конфлікти, наприклад, як це було в Вінниці, те, що відбувається в інших областях. І мої колеги, і я це відчуваю, що наступає період такого, от, знаєте, реваншу. Реваншу тих сил, які фактично окріпли, це мається на увазі та більшість, яка була сформована до Революції Гідності. І ясна річ, що деякі прорахунки і помилки, і це треба теж визнавати, і невдачі, вони зв'язані з війною, і складною економічною ситуацією, вони використовуються цими силами, щоб показати, що влада і на рівні області, ну, як би сказати, можливо, в тій чи іншій мірі не справляється із тими викликами, які є. І вони є і зовнішні, і внутрішні. І плюс я вам хочу сказати, що йде боротьба із внутрішнім ворогом, це з корупцією. І багато кому це не подобається. І я це знаю свого власного досвіду і досвіду своїх колег, коли ми фактично оголосили війну корупційним схемам, коли ми оголосили і зайняли дуже чітку позицію в боротьбі проти проявів сепаратизму, коли ми оголосили фактичну війну і боротьбу проти тих злочинних угрупувань і схем, які діяли, і вони якби сьогодні піднімають голову і під виглядом, скажімо, революції і так далі, криміналітет теж підняв свою голову, і голови обласних рад спільно із силовим блоком, в координації із виконавчою гілкою влади, я не буду сьогодні називати багато прикладів по Чернігівщині, починаючи з енергетичного ринку, ринку акцизних товарів, руху прикордонних товарів, тіньової економіки і плюс на фоні міграції, скажімо, збройних угрупувань і міграції зброї із Сходу, де ці злочинні угрупування підкріпляються цим всім. Ясно річ, що ти не можеш подобатися всім. І проробляються різні варіанти для того, щоб впливати на позицію голови обласної ради.
Пане Микола, а питання люстрації, тому що ви сказали, що дехто піднімає зараз голову, підіймає голову, але вони ж не тільки депутати.
Що?
Зрозуміло, що депутати вони не можуть бути люстровані, тому що таким чином закон прописаний, але ті, хто працює в виконавчій гілці влади, вони пішли з посади і зараз вже хочуть повернутися, спроба реваншу, як ви сказали.
Так.
Чи вони залишилися працювати?
Ви знаєте, є багато механізмів, до яких умудряються ті, хто якби пішов і мав піти. Я, наприклад, знаю один із таких, коли, скажімо, середня ланка чиновників, яка пішла із своїх посад, підпавши під закон про очищення влади, все ж таки намагається більш активно політично діяти. Для чого? Для того, щоб прийняти участь в тому чи іншому політичному проєкті і йти на майбутні вибори, які в нас обов'язково будуть. Це перший механізм. Другий механізм. Багато хто все-таки хоче залишитися у владі і оформляються і їдуть в зону АТО, зону проведення антитерористичної операції. Саме є страшним, що і самою великою зброєю в боротьбі із тими, хто має бути люстрований, це оцінка суспільства. Коли фактично піднімається питання призначення того чи іншого чиновника на посаду, то не просто закон, а збурюється вулиця. Збираються зразу громадські організації, піднімається громадянське суспільство, і коли навіть хоч якась невеличка інформація поступає в засоби масової інформації, чи узнають про це люди, що от цю людину готують призначити, наприклад, головою обласної державної адміністрації, бо у нас немає, у нас сьогодні виконуючої обов'язки.
Але тут є питання, хто насправді є громадськістю, тому що є й замовні активісти, які за певні кошти приїжджають і проводять пікети, акції протесту.
І зразу піднімають. Є такі випадки, вони є і в нашій області, я їх можу назвати. Багато є замовних проєктів, які на замовлення відповідних корпоративних груп, які мають ті ж самі бізнес-інтереси в області і виконують цю чорну роботу. Але я хочу сказати, що зовсім іншим стало суспільство, і люди, і громада. Тому що, в принципі, Чернігів настільки мобілізований після Революції Гідності, що в усіх моментах, всіх викликах збирається Майдан. І люди заявляють позицію, і фактично, от коли є замовна група, вони її просто відсікають. Тобто от масовість людей і реакція людей відсікає і переносить це в публічну площину. Тобто самі люди виявляють цей злочин і кажуть, так, це є така група, за ним стоїть такий-то замовник і так далі. І це єдиний інструмент боротьби. Це прозорість, відкритість і публічність. І найбільший сьогодні інструмент боротьби із цим всім злом – це відкритість влади і постійний діалог з громадськістю і з народом. Іншого шляху немає. От останній приклад вам скажу. Коли 1 грудня область обмежили у постачанні електроенергії, і фактично третя частина області хаотично була відключена, ви ж бачили, яке масове соціальне незадоволення, збурення і так далі. І було два варіанти. Перший – це просто йти на поступки обленерго як монополісту, а це є монополіст, і власники відомі, бо це великі олігархи, і немає впливів органів місцевого самоврядування. Ми пішли іншим шляхом. Складним, але зрозумілим. Провели і створили обласний антикризовий енергетичний штаб на рівні області. Потім зробили кущові, де змусили з нами розмовляти енергетикам, з органами місцевого самоврядування, представниками виконавчої влади. І обов'язково піти в кожну громаду. Це дуже важка робота. Треба пояснити людям. Друге, якщо обмежувати постачання, то з ними ж і погодити. І от коли є оцей діалог, він повинен бути в усьому. Починаючи від реформи місцевого самоврядування, ось цих викликів, які я назвав в енергетиці, і те саме в боротьбі із тими, хто має бути люстрований, і в боротьбі з тими, хто робить ці замовні проекти. Тому що треба йти до людей, треба це пояснювати, і коли є реакція людей, коли це все стає надбанням, і тоді люди бачать, хто є хто, і вони дають оцінку. Іншого шляху немає.
Ви сказали, що об'єктивно, але, можливо, не зовсім коректно і, можливо, і образливо, але Чернігівська область на сьогодні є дотаційною в контексті того, що вона є особливою і прикордонна область. Яким ви бачите процес от, укріплення кордону, стримування агресору? Ну, інше питання – це боротьба з контрабандою, очевидно. Якщо можна, дуже коротко.
Тут, да, два взаємопов'язаних питання. Перше – кордон підвищеній бойовій готовності. Друге, безпрецедентна підтримка людей і органів місцевого самоврядування. І я звернувся до колег з інших областей, що це є кордон всієї України і пряма дорога на Київ. Є підтримка, ми оголосили це ще влітку, розпочали будівництво фортифікаційних споруд, рову, інших.
Проект «Європейський вал». Те, що ми називаємо.
Ну, ми називаємо лінію Маннергейма, от, нашою українською. Хочу сказати, що є підтримка наших європейських партнерів. Посол Латвії особисто була на кордоні, і це і психологічна, і така моральна підтримка. Але ми мобілізували всі сили для того, щоб ось першу лінію оборони на кордоні, відповідно до розгортування в координації з Міністерством оборони, ми зробили. Це перший наш успіх. Друге, якщо говорити про прикордонну область, ясна річ, а як ми можемо бути недотаційними, якщо Транзитом через область проходить величезна кількість товарів. Ну, зараз менше в десятки разів, тому що фактично є ізоляція Російської Федерації на кордоні 183 кілометрів. Більшість вантажів і грузів іде зараз до Білорусі, бо ми маємо ще 225 кілометрів з білоруського кордону. І фактично область і місцеві бюджети не отримують жодних компенсаторів і фінансів від того, що ми збираємо мито на кордоні. Як ми можемо бути недотаційними, якщо область видобуває нафту і рента вся йде до центрального бюджету за надра? Як ми можемо бути недотаційними, якщо ми є потужними виробниками акцизних товарів? Знамените чернігівське пиво, я не кажу прилуцька тютюнова фабрика, і жодної копійки, окрім ПДФО, тобто податку доходів фізичних осіб, тобто люди, які ці працюють, ми не маємо. І ми порахували, що те, що відраховується до бюджету державного, область віддає близько 3,8 мільярдів. А дотацію вирівнює ми отримуємо десь мільярд 200. Тобто апріорі і саме децентралізація, реформа місцевого самоврядування, зміна бюджетного кодексу і зміна податкового кодексу це є той шлях, альтернативи якому немає.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був голова Чернігівської обласної ради Микола Звєрєв. Залишайтеся з нами. На все добре.